Слава Україні! Триває тисяча двісті п'ятдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто дев'яносто три бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили тридцять дві атаки російських окупантів. Минулої доби противник завдав на цих напрямках сім авіаційних ударів, загалом скинувши сімнадцять керованих авіаційних бомб та здійснив триста сімнадцять артилерійських обстрілів, зокрема десять із реактивних систем залпового вогню. На Південно-Слобожанському напрямку Сили оборони України зупинили десять атак противника у районах населених пунктів Вовчанськ, Красне Перше та Кам'янка. На Куп'янському напрямку учора відбулося п'ять атак російських загарбників у районах населених пунктів Кіндрашівка, Загризове та в напрямку Куп'янська. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять разів поблизу населених пунктів Карпівка, Новий Мир, Рідкодуб, Ямполівка, Діброва та у бік населених пунктів Дронівка, Шандриголове, Ольгівка та Ямпіль. На Сіверському напрямку українські воїни успішно зупинили тринадцять атак противника поблизу Григорівки, Серебрянки, Виїмки, Званівки та Федорівки. На Краматорському напрямку російські окупанти сім разів атакували у районах Часового Яру, Міньківки, Новомаркового та в напрямку Бондарного та Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив чотирнадцять атак у районах населених пунктів Торецьк, Олександро-Шультине, Щербанівка, Олександро-Калинове та в напрямку Степанівки, Білої Гори та Плещіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили сорок дев'ять атак у районах населених пунктів Попів Яр, Федорівка, Новоекономічне, Промінь, Лисівка, Звірівка, Котлине, Удачне, Горіхове та в напрямку населених пунктів Бойківка, Новопавлівка, Покровськ, Родинське, Червоний Лиман, Новоукраїнка, Дачне. На Новопавлівському напрямку противник учора здійснив двадцять чотири атаки у районах населених пунктів Запоріжжя, Комар, Перебудова, Піддубне, Маліївка, Федорівка, Шевченко та Новопіль. На Гуляйпільському напрямку українські воїни відбили одну атаку противника поблизу населеного пункту Малинівка. На Оріхівському напрямку російські окупанти атакували один раз у районі населеного пункту Плавні. На Придніпровському напрямку Сили оборони України успішно зупинили три ворожі атаки. Учора російські терористи завдали по території України сімдесят авіаційних ударів, скинувши сто двадцять дві керовані авіаційні бомби. Крім цього, здійснили п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят сім обстрілів, зокрема шістдесят чотири із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження три тисячі чотириста сімдесят два дрони «Камікадзе».
За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один пункт управління та один артилерійський засіб противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, одну бойову броньовану машину, шістнадцять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, двісті дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, шістдесят вісім одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!